Всім привітики, рада вітати вас у новому влозі. У нас тут 2 години світла, вранці вночі тільки година була. Кажу: Сергій, чого вночі світла немає? Він каже, мабуть, просто ремонтують. Я така, ну да. Ну, бо по ідеї ж вночі навпаки має бути більше світла. Що ми? Я, до речі, передивлювалась чехли на ці стільці на Аліку. Бо миючого пилососа у нас немає. Але там Женя ніби був поставив якусь пляму жирну, але сіллю я її присипала і ніби вже й нема плями. Не знаю. Приніс вчора Сергій сіль для посудомийки. У нас тут вода жахливо жорстка і сіль іде повним ходом. Так що дуже великий розхід. Не знаю, як там в кого буває, хтось каже, що їм вистачає на дуже довго. У нас оцих 4 кілограми вистачає десь на місяці півтора в кращому випадку. Це якщо я не забуваю міняти, ну, додати постійно. Бо ще на самому початку, як тільки посудомийка з'явилась, то постійно, то що тільки починає мигати індикатор, відразу сиплю. А зараз трішки, да. <laughs> Ну як, не проблема його засипати, проблема в тому, щоб воно постійно було вдома. А воно дуже швидко в нас закінчується. Тому в нас, по-моєму, жорсткість виставлена на 4 з 5 чи на 3 з 5. Ну, загалом. Якби, наприклад, ну, там, якщо колись у нас буде будинок, або, ну, буде можливість мати будинок, да, то обов'язково треба ставити систему фільтрів. Тому що техніка, звісно, страждає. І змішувачі постійно, я їх тільки помию, вони буквально після одного шмиття вже всі такі в плямах. Ну, в Вінниці дуже погана вода, хто знає, той, хто в Вінниці живе, той це знає. В Вінниці жахлива якість води. Вчора ну, світло з'явилося ввечері, то вирішили помитись, вода смердить рибою. І гаряча тече жовта. Ну, коротше, у Вінниці дуже погана вода, навіть в звичайні мирні часи це завжди так було. Тому, да, фільтри на весь будинок. У нас на орендованій квартирі були фільтри, а тут дуже багато стояків. А тут, якби нам треба було ставити фільтри, то ми б в таку копійку влетіли, бо тут 5 лічильників і 3, ну, 5 окремих стояків виходить. Тому навіть якщо брати там холодну тільки воду, то є 3 стояка. Ну ладно, якщо туалет не брати, ванна і кухня, де потрібно було б ставити повний комплект цих фільтрів. Тому воно це типу дорого. А якщо виводити десь від одного, наприклад, стояка, розводити скрізь воду, ну це так само треба було б виділяти непоганих таких, мабуть, квадрат або 2 квадрати, квадратних метри площі, щоб ну, оформити то все.
Тому, да, я думаю, що гарні фільтри навіть на таку звичайну воду, якою технічну воду, дуже спасає техніку. Ну і не треба так постійно купувати, бо я розумію, кожен раз, коли запускаю посудомийку і вона мені пише, що в неї немає солі, я добиваю посудомийку, тому що сіль допомагає техніці довше служити. Да? Ось так. До речі, питали мене за посудомийку. Я думаю, що сьогодні буде такий влог домашній, про прибирання. У мене і так останнім часом домашні влоги. Ну, вибачайте, я з дому виходити не можу сама, бо мені коляску не можна піднімати. І на дворі холодно, а Сергій постійно на роботі. Тому, типу, десь так походити, вам щось показати немає можливості, тому в мене такі квартирні влоги. <laughs> Тому сьогодні покажу вам щось по розхламленню. Мені треба перебрати в дітей шкафи, бо вже дуже багато речей маленьких на них. Надіюсь, в цьому влозі я це зроблю. Так, де ти тут прибираєш? Сюди їдеш? Ой! Так, що це? Але то не точно, але в планах таке є. Посудомийку треба помити, почистити. Якраз буду мити її чистити, то вам покажу і розкажу за неї. Ми вже нею користуємось 2 роки. У нас вона 45-та, маленька, бо ми її ще на орендовану квартиру купляли. А орендована квартира у нас була 40-30 квадратів. Ну і ми там взагалі чудом знайшли місце для тої посудомийки. Тому, ну, типу, сенсу, тим паче, що був у нас ремонт тут і кучу техніки треба було нової купляти, тому купляти ще на себе витрати на більшу посудомийку було нелогічно. Хоча я розумію, що у нас була можливість тут продовжити тумбу, поставити велику, але куди дівати цю маленьку? Ну, коротше, насправді нам її вистачає, тому ми не задумувались над тим, щоб купувати більше. Маленький хлопчина. <laughs> Бігає за цим. За пилісосом, а потім нервується, що він його доганяє, що він до нього під'їжджає. Да? Іди до мене. Іди. Іди до мене. Я тут хочу вам показати. Сергій вчора купив датчики на затоплення на Ajax. Дуже прикольні. Дуже швидко він їх попідключав, буквально там по додатку. 4 штуки. А чи 4? А, бо в нас 4 точки в квартирі, де може щось потекти. Та це я вам покажу, потім він їх порозставляю. Вчора він їх... Тільки не береш до рота, ну Захар.
Вчора він їх перевіряв. Да, ручки, ці такі маленькі ручки. Все доставущі ручки. <laughs> Так, одною рукою, звісно, доставати. Ось така маленька штучка гарна. Така, дивіться, яка вона. На світло видно. Ось, манюсінька. І ось тут дуже просто все. Сканується QR-код, вмикається і все, він під'єднується. Можна нажати, ну він там вчора ставив у раковину. Виходить, що коли оці всі датчики мокрі, то воно, типу, дає сигнал на телефон, що, типу, у ванні, наприклад, затоплення або в туалеті затоплення. Ну, дивлячись, я так розумію, що він кожен датчик написав, який де має бути. І воно ось так реагує. Це не запірна система, бо в Аяксу є ще запірна система, коли воно бачить, що йде потоп, то воно, типу, перекриває стояк з водою. Але та штука дуже дорого коштує. Якби ще в нас був один стояк, то може б да. А так як в нас стояків дуже багато, то поки що ось цією штучкою обійдемось. Воно просто каже, що бачить надмірний, ну, типу, рівень води там, де її не має бути. І тобі треба бігом бігти додому і перекривати. Ну, або, якщо що, то загально на весь будинок перекривати стояк. Бо в нас тут два рази, поки ми тут, вже два рази топило квартири. А ми тут не так довго. Я не знаю, я кайфую від цього помічничка. Конечно. Він неймовірний, правда, Захар? Ми оце сидимо і дивимося за тим, як він працює. Да, Захарко? Що він там? Що він там робить? А? Пилососить чи що? Ні. Працює, працює. Сюди доїжджає. Оп, давай відійдемо, то він хоче до нас доїхати. Я дуже задоволена ось цим робіком. Бачите, оп, і все чистенько. Помито і чистенько. Ще кайфовий. Звичайно, це не самому взяти тряпку і помити, але пилосос прибирає у нас набагато частіше, я вже мовчу промиє, ніж я робила то своїми ручками. Тебе щось на лобі, Захар. Ти на лобі.
Десь ти лобом заривав. Да. Що таке кажуть, що ти такий милий. Ти милий. <laughs> Милий, милий. Так, йому ще залишилось тільки. І дивіться, як чистенько. Бо зараз постійно грязно, там діти приходять. Я ту пелюшку постелила, щоб хапці там, типу, як висушувалися, потім на батарею досушувалися. Але сміття дуже багато. І ось такі профілактичні прибирання наш Робік робить не кожен день, так як зараз тим паче зі світлом проблеми, але раз в 2 дні я його запускаю. І взагалі не бачу проблеми в тому, щоб все прибирати знизу, бо дуже часто пишуть, що та, наш той робот-пилосос, типу, треба все знизу прибрати, щоб він міг їздити. Окей, а коли ви пилососите, вам не треба все з підлоги прибрати? <laughs> Ну, мені здається, це ж те саме, просто що воно не буде так, що ви там запланували кожен день, і кожен день він там їздить без вашого напрягу. Ні, так навряд буде, це хіба що у вас нема дітей, і ви супердисципліновані, постійно кладете все на свої місця. То, мабуть, в цьому плані це за це всі говорять, що там без твоєї участі він прям постійно буде прибирати. Ні. <laughs> Перед тим, як його запустити, треба пробігтись і, ну, позабирати. Ну, коротше, як прибрати, поставити по можливості все на свої місця. Тому так, що ти вже спати будеш? Що, я бачу, ти вже на грані. Чи ні? У нас там шикоте. Привет. Да, нам писали за ялинку, щоб ми посадили її в себе на ділянці. Проблема в тому, що зараз холодно дуже на дворі, ми її зараз посадити не зможемо. А поки стане тепло, вона вже осипеться. По-друге, ну я не хочу ще на нього дивитися тут 2 місяці. Це прям занадто, хоча вона прям дуже вже розпускається. Дивіться. Бачите? Не знаю. Ну зараз же ж ялинку не посадиш. <laughs> Хіба прям отак з відром її туди вивезти. Але як ми її туди вивеземо так от, в такому стані? Ми її з квартири не винесемо в такому стані. Ми поки її складемо, вона вже осипеться. А взагалі ідея, да, гарна. Нам всі казали, що вона дуже швидко осипеться, бо це ялинка, краще брати сосну. Їй вже скоро, ні, їй вже десь місяця півтора. Ми її купили, коли мене з лікарні виписали. Ні, ладно, місяць їй десь. І дивіться, в якому вона гарному стані. Не жовта, насичена, така зелена. Це рушничок сохне. Порти всю цю красу.
Це ж от що тобі сказати.
Граємо на стілки.
Чи тренажери будуть стояти, і ти йдеш і їсти, не буде туди йти, і туди, і туди, і туди, і туди.
Каже.
І що і потім і туди. І вони будуть її вашого кота
Все добре.
Да, понятно.
шукати.
Ти поняв? Ти все поняв?
І
Підказки невеличкі.
він ходить із хвостиком таким.
Це вона каже, що оце воно кольором отаким. Він.
Вона розповідає вам.
І він хитрий, і всіх краде їжу. Хто це?
А в воді плаває, бігає. Ти ж навіть підказок не дала. Хто це?
Він живе в лісі.
Що за краде їжу?
В лісі.
І він тут ходить.
А це він чи вона?
Ми тут під час відключень, коли вже акумулятор навіть сідає, граємо в настільні ігри. Просто супер класно виручає, тому що діти в захваті. Ну, переважно більше, звичайно, Настя. Є такі ігри на Женін вік, їх не так багато. Але от Настя в ідеальному віці. Якщо маєте там шестирічну дитину, починаєте захоплювати її настолками, бо от вони зараз дуже відкриті, швидко вчаться. Ну, а настільні ігри насправді мега корисні, і дуже багато чому дитину вчать, і комунікації, і вмінню програвати, вигравати, насолоджуватись процесом, часом проведення. Це, до речі, гра концепт дитячий, є ще також дорослий. Це дитячий. Насті прям дуже подобається, і подобається саме пояснювати тваринку, яку ми маємо відгадувати. А це вже більше так на вік. От Женіна гра, цю гру вони можуть самі грати без участі батьків, бо насправді настільні ігри це не так просто, це звучить і виглядає просто. Це потребує багато ресурсу емоційного батьків. Ну, дитячих також, але батькам треба вміти терпіти, пояснювати все дуже багато разів. А ось в цю акулу вони можуть самі грати. Дуже, до речі, прикольно, Жені подобається тематика. Витягуєш, вона хапає. Ну, загалом все просто, <laughs> зрозуміло, і дітям дуже завжди до вподоби. У нас уже така величенька колекція зібралася. Я знаю, ви чекаєте відео, я взагалі хотіла провести ефір. Дуже хочу, але мені треба допомога чоловіка, щоб <laughs> міг забрати найменшого, скажімо так. Тому що, ну, є що показати, у нас настілок уже багацько. Мені здається, дитяча колекція скоро перевершить нашу. Це також не важка гра. Насті дарували її на день народження. Дуже багато ігор настільних на день народження Насті подарували. Я їй складала вішліст і знала такі, знаєте, універсальні речі. Я не знаю, в кого як, але у нас, якщо говорити про Настю, то вона ляльками не цікавиться. І якісь такі просто іграшки, вони в неї дуже тимчасово беруть увагу, там максимум тиждень-два. І все, і вони десь ідуть <laughs> в коробку, і якщо сховати, вона навіть не згадає за них. Дуже мало таких прям речей, до яких вона може пригрітися, там, ну, це фотоапарат їй подобається, можливо, щось більше з техніки. А от настільні ігри — це дуже прикольно.
Так, далі я тут перекочувала відразу до посудомийки. Обіцяла вам, що буду показувати, як її прибираю. Це вже, звичайно, наступний день. Питали в мене за посудомийку, яку ми маємо, і чи задоволені нею, чи нам вистачає, тому що в нас 45-й розмір. Фірму я десь тут вставлю, модель, яка в нас, купували ми її 2 роки тому назад в розтермінуванні. І дуже тим задоволена особисто я, <laughs> що вона з'явилася у мене в житті. Нам її вистачає, скажімо так, якщо я прям готую їсти і багато, там перше, друге, компот <laughs> і торт, то звичайно, що це десь 2 запуски на день. Але якщо ми їмо щось уже приготовлене, і це будні дні, коли діти їдять в садочку, ми там можемо поснідати, повечеряти, вона навіть може не запуститися раз у день. Може посуд накопичуватись і запускатися раз в 2 дні. Ну, особисто зараз, особливо зараз з відключенням світла, то я стараюсь раз в день її запускати, щоб не накопичувався посуд. Але, ну, прям такої суттєвої потреби в більшої я не бачу, тому що раніше я дивилась різні відео і там прям наголошували: беріть велику, бо будете жаліти. Ні, у нас була можливість взяти більшу, так як в нас кухня була під замовлення, можна було просто купити більшу, а цю десь придумати, де діти. Але на сьогоднішній день потреби в тому немає. Тому, звичайно, якби ми купували, в нас не було, то ми б уже купили більшу, тому що, ну, це як з дитиною, <laughs> краще більше, ніж мале. Але так як вона у нас вже була і вона була нова, продати її не змогли б вигідно так, щоб можна було купити, додати небагато і купити більшу. Ми це все розуміємо, тому залишили цю і вирішили не робити з цього проблем. Тому що, ну, особисто я в побуті не відчуваю прям великого дискомфорту від того. Більш ніж впевнена, що це економніше, ніж мити руками посуд, тому що води набагато більше уходить, але щодо економії посудомийки, я думаю, можна знайти дуже багато відео в інтернеті, тому це не проблема. Так, по догляду, ось тут я мию посудомийку, мабуть, раз в 2 місяці, раз в місяць. Стараюся, але можу <laughs> раз в 2 місяці. Прям не скажу, що вона в мене прям така супер брудна, бо буває, дивлюсь відео, там в такому жахливому вона стані, я не знаю, що вони там з ними роблять. У мене такого немає. Якщо говорити про те, чим я користуюсь, то ось протираю звичайним миючим на губці засобом, так само, як і деталі фільтр, там кришку, там, де я сіль засипаю, і ось ці вентилі, ті, що розбризкують воду. Саме є контейнер, куди насипається кондиціонер, порошок. Я використовую таблетки і, в принципі, вони чистенько утилізуються. Ось так засипаю сіль під самий вершочок. Десь в нас ще була насадка, де вона ділась, не знаю, десь вона є.
Тут біля мене мій спритний помічничок, без нього вже нікуди. <laughs> І ще хотіла додати, що ці порошки і таблетки – це не так дорого, як здається. Я купую на розетці великими пачками, там хай пачка коштує 1200, але там 90 капсул, і причому 1200 це я купувала ще, ну, такі, не то що преміум, а там і кондиціонер входить, і все так далі, можна простіше купити. І їх вистачає мені, ну, 90 капсул – це не 90 запусків, тобто дуже довго.
Я використовую ось Сонат або купляю від Finish так само засіб. Єдине, що від Finish там така рідина, її треба індивідуально засипати, а цю типу можна разом з посудом. Але я все одно її самостійно кидаю, тому що на цій посудомийці є функція очистки. Ну і я хочу все-таки, щоб хімічний засіб проходив без посуду. Тому я спеціальну функцію очистки запускаю. Оцю капсулку кидаю туди вниз. Або якщо це рідина від Фініш, то ставлю туди. І все. Оба. Є. Давай, Захар. Треба якось тебе звідси забрати. Да, давай другу руку тобі дам. Оп-оп. Давай, мама є нога. Бачу, класно. Відпускай. Отак от. Відпускай, відпускай. О. Стоїш? Давай. Отак от. Молодець. <laughs> Так, запускаємо. Функція очистки у мене під нулем. Так. Ручка грязна. Так, так. А, бачите, пропустила, поки дивилась. Не туди, куди треба. Ось 0 годину. Годину 15 вона буде чистити. Це світиться, що нема кондиціонера. Кондиціонер я не використовую. Все, зараз вона буде жужжати. Помити треба. Оп. Красота, лепота, да, Захар? Да? Зробимо якусь шарлотку, мама хоче шарлотку. Так, зробила міні-шарлотку, у мене два яйця було. Геть міні. Натерла цьому карапузу трошки. Як тобі подобається? М? Чи ні? Дивні відчуття, да? <laughs> Ти розмазав чи з'їв? Мені здається, що розмазав. А тобі що здається? М?
Мені здається, що ти мене зараз будеш передягати, да? <laughs> Зато слухайте, буду знати лайфхак. Є чим дитині зайнятись. Угу. Бла-бла-бла-бла-бла, да? Да? Бла-бла-бла. Чи ні? <laughs> Смачно. Смачно. Тобі вермишель зробила. Подивилася, вермишель дитині можна десь з 8 місяців. Ну ладно. Сьогодні він вранці їв рисову кашу з м'ясом кролика. Ну, як їв? Старався їсти. Поки що прям якогось такого звірського апетиту до прикорму я в нього не бачу. Він щось більше нагадує мені Настю. Бо Женя прям, Женя любив поїсти. Настя не дуже любила поїсти. От він щось ближче до Насті, мені здається. Так він. Ці яблука. Ну, мені здається, він просто їх пороз'ялозив. Сьогодні взагалі якесь диво дивне. Мали світло виключити, але не виключили. Це прям клас. Може, зарядиться акумулятор, бо сьогодні якраз то я мала сидіти взагалі без світла, щоб акумулятор не розряджувався. А ми тут з 8 годин. Тьфу-тьфу-тьфу, як то кажуть. <laughs> Заряджається. Ну, там наступне виключення в нас мали дати на годину світло і потім в 3 години виключити аж до 8. То я думаю, що в 3 години вже все-таки виключать. Але, слухайте, півдня, аж непривично якось. Але я думаю, на ліфті так ніхто й не їздив, бо стрьомно. І ти не знаєш, чи робити щось, чи не робити. Я вже ближче до включення, ну, коли по плану в нас мало бути світло, вже це пиріг поставила готувати, пішла макарони собі зварила. Ну, прання я закинула відразу, як не виключили, я така думаю, якщо що, то допереться вже в обід. Але все постиралось, у мене пуста корзина для прання. Ви представляєте? Цей масштаб успіху зможуть оцінити лише мами, в яких є діти, особливо яких є багато дітей. <laughs> Бо корзинка пуста. І ми це на оптовому були купили ось таку корзинку, бо в нас раніше була така пластмасова. І це дуже зручно. Ті ручки. А ту пластмасову, вона, ну, велика була, то ми її на відро для сміття поставили, то хоч тепер нормальне місце буде. Бо ми раніше сортували сміття, ми жили постійно якось так, що там було місце для сухих і для вологих відходів. А зараз ми живемо в районі, де немає розподілення між сміттям. Там нема такого, що там в один бак таке, в другий бак таке. Це дивно, бо типу район якби не відсталий, але розподілення сміття немає.
Там навіть секція, де це сміття дуже облагороджено по розуму, ну, нормально, але все сміття скидається в усі баки. Тому ми собі... І ми раніше як? У нас, так як тут нема як сортувати, то в нас було раніше два відра, але все одно вони виносились в одному спільному величезному пакеті. Тому зараз це наш велике, вона, не знаю, наскільки тут Сергій бере пакет, на 70 літрів чи більше навіть, то тепер зручно стало. На 60 літрів маленькі, на 120 великі, якісь ще зелені, не знаю, наскільки вони літрів. Зелені. Ну, коротше. Та я така довольна. Коли світло з'являється, аж така енергія з'являється, плани якісь, щось робити, шуршати. А коли світла немає, якось так ліньки піднімати свою п'яту точку, щось робити. Таке пливеш по течії. Ну ладно, буду зараз їсти. Було б, звісно, класно, якби був якийсь сир, у нас взагалі, як то кажуть, в холодильнику миша повісилась. Саме що не є. Там є пару котлеток, відбивнушки, зараз я доїм. І цибуля, і пиво. <laughs> Ай, ладно. Надо буде щось прикупити з продуктів. Морозиловки у нас повні, а от з додаткових якихось всяких штучок то нема. Нічого. Треба думати. Треба включати свою кулінарну логіку. Логіку і фантазію. О, поговорила з вами.
Я тут подумала, малий дуже класно їсть, коли йому щось давати в руки, а не кашу. І, можливо, йому підійде прикорм шматочками. Типу оцей самоприкорм, прикорм шматочками, його по-різному там називають. Зроблю. Тут у мене моркву знайшла, та що ще була. Бо в мене в основному морква вся в морозиловці вже порізана. Натерта, точніше. А це пару штучок в мене цілих була. Вона, звісно, вже така, знаєте, підвтомлена, але запечена, яка різниця буде. Зараз в духовку поставлю це все. І кабачок тут ось був, причому так само такими великими шматками. Не знаю, що буде з кабачка, але морква має бути смачна. В принципі, запечена морква дуже смачна. Тому попробуємо, випробуємо.
Взяла на заставку сфоткати. А він уже туди-сюди так дивиться. Вона сира і треба зварити. Просто тут холодно, то йому, мабуть, через те прикольно. А ну що таке інтересне, да? О, да, все до рота. <laughs> Все до рота. Все до рота. Все через рот. Так. <laughs>